Всім доброго дня! Сьогодні буду випікати шоколадні палички. Для тіста беремо такі продукти: 200 г смальцю, 2 яйця, 1 склянку цукру, 1 лимон, 1 пакетик ванільного цукру, 1 чайну ложку соди, борошно. Для глазурі 200 г цукру, 2 столових ложки какао, 7 столових ложок сметани, 150 г масла і для обкачування кокосова стружка і кукурудзяні палички. Готуємо тісто, яйця збиваємо з цукром та ванільним цукром до густої піни. Далі смалець перетираємо з борошном в крихту. Тепер додаємо яйця, лимонну цедру, соду гасимо лимонним соком. І вливаємо решту лимонного соку. І замішуємо м'яке тісто. Для замісу тіста я додала 4 склянки борошна. Беремо тісто в кульочок та залишаємо в холодильнику на 2 години. Тісто вже постояло, беремо шматочок тіста і формуємо палички. Випікаємо палички в розігрітій духовці при температурі 175 градусів 20 хвилин. Для глазурі з'єднуємо цукор, какао і сметану. Перемішуємо, ставимо на вогонь і кип'ятимо 2 хвилинки. У гарячу глазур додаємо масло І перемішуємо до однорідності. Беремо паличку, кладемо в глазур, після чого добре обкачуємо в паличках і в кокосовій стружці. Такі виходять палички, дуже смачні. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!